Треба мати стабільну роботу. Гроші — це зло. Я маю виглядати ідеально. Любов треба заслужити. Справжні чоловіки ніколи не плачуть. Знайомо, такі думки психологи називають інтроектами. Це чужі переконання, які ми несвідомо проковтнули і тепер вважаємо своїми. Вони з'являються ще з дитинства від батьків, вчителів, оточення і так далі. Будь-яка думка, яка починається зі слів "я маю", саме про інтроект. І знаєте що? Великі компанії будують свою рекламу саме на інтроектах. Тому вона не просто продає продукт, а вона говорить голосом твого внутрішнього критика. Apple – думай інакше та будь унікальним. Nike – перемогу треба заслужити. Просто зроби це. Rolex – твоя цінність дорівнює статус. Тому наступного разу, коли ви почуєте голос внутрішнього критика, подумайте про наступне. Замість "я повинен бути хорошим", я можу бути собою, і цього достатньо. Замість "я мушу контролювати все", я можу довіряти процесу та людям. Замість "не можна помилятися", помилки — це частина мого розвитку. Замість "любов треба заслужити", я гідний любові просто тому, що я є. Додивився? Підписуйся для того, щоб робити маркетинг правильно.